Емоційна петля або петля стресу, коли спочатку в твоїй уяві з'являється якась думка, якесь припущення, там, не знаю, що в тебе не вийде, або що якась інша людина про тебе щось погане подумала. І ця думка спричиняє то, що твоє тіло починає її переживати. Да? Тобто будь-яка думка, якщо ти її наповнюєш увагою, своєю енергією, вона призводить до певних емоцій. Да? Тобто, не знаю, умовно, зараз я вам буду розповідати про лимон, і ви можете відчути вкус лимона, да? Цю кислоту, цей смак такий специфічний. Да? Тобто всі ці гострі смаки, якщо або гострі, або незвичні такі яскраві смаки, якщо я почну про це говорити, ваше тіло буде це через смакові рецептори воспроизводити, да? Або так само з емоціями. Якщо ви про щось думаєте приємне, то ваше тіло починає щось приємне переживати. Якщо ви будете зараз в голові згадувати якісь неприємні свої події в житті, то ви будете занурюватись в ті відчуття. Тобто кожна думка, вона має продовження в вигляді емоційного стану. Так от з'являється думка, ви в цю думку повірили. Ваше тіло почало переживати цю думку так, як будто це сталося. І це відчуття починає підтримувати продовження цієї думки, тому що от люди ще кажуть, що я відчуваю, що це правда, я відчуваю, що це небезпека якась там в цьому є, або я відчуваю, що щось зараз відбудеться. І це відчуття, воно базовано на цих думках, які були спершу. І далі ці відчуття починають підтримувати ці думки. Так, в такому стані я починаю легше думати, що дійсно щось є. Да? Давайте знову на прикладі ведмедя. Щось десь хруснуло, хтось там десь палка впала. Можливо, це ведмідь. Ви починаєте відчувати, ну, це перші ознаки страху, стресового такого стану, який починає розганяти тіло. Точно, це точно ведмедь, я відчуваю, що там хтось є. Ще більше починає тіло розганятись. Все, я вже біжу. Тому що мені вже здається, що він там точно є, і ти приходиш, розповідаєш, я втік від ведмедя. Да? Там люди тобі кажуть, слухай, в цьому лісі немає ведмедів. Там може що завгодно бути, білка або ще щось, а ведмедів точно немає. Але в тебе буде досвід, 100% ти будеш відчувати саме то, тому що ці думки, вони створили відчуття, відчуття підтримали думки, і таким чином ти потрапив в таку емоційну петлю, яка створила доповнену реальність. Тому що ці думки, вони підтримують біохімію твого організму, біохімія підтримує думки. І так твоє мислення стає причиною доданої реальності, яку ти вже перестаєш, можливо, відрізняти від звичайної реальності, якщо це відбувається досить довго.